Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, сповнюване, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша, наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Солунян. Браття, просимо вас і благаємо в Христі Ісусі, щоб ви, так як від нас навчилися, як слід жити на вподобу Богові, як ви й поводитеся, щоб так досягли ще більшого поступу. Ви бо знаєте, які накази ми дали вам від Господа Ісуса. Така бо воля Божа, святість ваша, щоб ви стримувалися від розпусти, щоб кожний з вас умів тримати своє тіло у святості і пошані, не в похитливій схильності, як погани, що не знають Бога. Не чиніть насильства, ні кривди в цій справі своєму братові, бо Господь за те все відплачує, як ми вже про це вам казали та свідчили. Бо Бог не покликав нас до нечистоти, але до святости. Тому, отже, хто на це не зважає, той не чоловіка зневажає, але Бога, який дає нам свого Святого Духа. А щодо братньої любові, нам не потрібно до вас писати, самі би ви навчилися від Бога любити один одного, і це ви чините супроти всіх братів по всій Македонії. Та ми просимо вас, брати, простувати в цьому вперед дедалі ще більше. Пильно старайтеся жити спокійно, займайтеся кожний своїми справами і працювати власними руками, як ми вам були наказали, і щоб ви поводилися чесно супроти тих, що ззовні, і ні в чому не заз-, не зазнавали нестачі.
Продовжуючи цього тижня слухати Євангеліє від Луки в одинадцятому розділі, неначе вслуховуємося в цю тверду мову нашого Спасителя, ці слова, які торкаються його сучасників щодо формальності служіння Богові або щодо вдаваного наслідування слів, слів Божих. Чуємо сьогодні слова апостола Павла, які пише до першої спільноти християн у Солуні, цій спільноті, в якій він проповідує, як ми вже чули в перших, перших трьох розділах послання, першого послання до Солунян. Пише їм з великим ентузіазмом, радістю, з великим бажанням повернутися до них при першій нагоді, ба більше навіть молиться про цю ласку від Господа Бога. Але чуємо сьогодні у словах апостола Павла дуже важливі думки, тобто, окрім похвали, апостол Павло дає зрозуміти спільноті, що шлях, до якої, якою, якою, яким провадить Господь, це не є уже момент, в якому вони є. Це є шлях, яким ще слід, слід проходити. Дорога, яку ще слід долати, і, ідучи за Господом, несучи в серці надію, як ми казали вчора, роздумуючи у Слові Божому, в надії на друге пришестя Христа, а саме на зустріч із Ним віч-навіч. Сьогодні апостол Павло ще раз підкреслює певні елементи, які мали б, яким мала б вирізнятися спільнота перших християн. Говорить про любов, як чесноту, яка будує, чесноту, яка є у Солуні добре знана, і цією чеснотою свідчать і проголошують Євангеліє, як ми чуємо в всьому тому регіоні. Але, не, але апостол Павло каже, що е, любити означає шанувати другого, любити не, означає, не говорить про якусь похідь чи про якусь нечистоту. Говорить радше про милосердя, яке вміє похилитися над другою людиною, тому що бачить в другій той, хто вірує, той, хто чинить любов, хто любить, любить Бога в другій особі, Бога в цій людині, якій, якій служить. Тому каже, коли ти провинився проти брата насправді, або зробив кривду твоєму братові, не зробив, не зробив йому безпосередньо кривду, ти зробив Богові. І саме Бог буде тебе судити. А бажання Бога щодо спільноти, щодо християн є дуже просте для своїх учнів, своїх дітей. Святість ваша. Тобто святість бути, навчитися жити так, як Господь, так, як Богові є до вподоби. Навчитися жити на подобу Ісуса Христа.
Стримуватися від розпусти, тобто не йти за модою того світу. На той час християни були в меншості і жили у великих містах, і міста мали свою моду, свої звичаї. Апостол Павло каже, щоб ви, ви були святими, тобто стримувалися від розпусти. Вміли панувати над своїм тілом. Наше тіло має свої закони, свої права, які диктує. Але, власне, бути з Христом означає панувати над своїм тілом у святості і пошані. Не в похитливій схильності, як погани, що не знають Бога. Тому каже, не чиніть насильства. Бо Бог, коли говорить апостол Павло про любов, не покликав нас до чистоти, до нечистоти, але покликав до святості. Тобто, щоб бути, бути Його образом і подобою в цьому світі. І далі апостол Павло дає неначе такі рекомендації, вказівки. Старайтеся жити спокійно, тобто в мирі. Займайтеся кожний своїми справами, любіть свої справи. Працюйте власними руками, тобто не користайте, не будьте корисливими з інших, як ми вам це наказали, як ми це говорили. І поводьтеся чесно з усіма, з тими, що ззовні, тобто тими, що не належать до спільноти християн, і з тими, що є твоїми братами. Господи Ісусе, торкнися нашого серця, щоб ми могли ще раз відновити наше бажання йти за Тобою. Дай нам сили кожного дня викорінювати наші лихі звички. Дай нам кожного дня зцілятися у Твоїй присутності від наших злих нахилів і спокус. Будь нашою силою, Господи, і провадь нас дорогою, яку Ти стелиш перед нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.